Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Сьогодні розповімо про ситуацію з відновленням Миколаєва міжнародною організацією UNOPS, а саме про реконструкцію мікрорайонів Ліски та Корабельний.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча сто двадцять друга доба повномасштабного вторгнення Росії, четвертий рік війни, страждань, втрат, руйнацій. Попри це, майже з перших днів військової агресії багато іноземних держав відгукнулися на запрошення української влади підтримати українські регіони у їх відновленні. Данія першою взяла, так би мовити, шефство над Миколаївщиною після звернення президента Олександра Зеленського до парламенту Королівства. Із кінця дві тисячі двадцять другого року виділяє Данія кошти на допомогу і відновлення регіону та Миколаєва зокрема. Спочатку допомога була спрямована на гострі гуманітарні проблеми, теплопостачання, водопостачання, генератори для об'єктів критичної інфраструктури. А далі акцент змінився на спецтехніку, а потім і на відновлення будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Міжнародна організація UNOPS є стратегічним партнером Данії, який реалізує проєкти на місці, виконує необхідні закупівлі, проводить тендери, знаходить підрядників. Організація контактує з місцевою владою, аби визначити пріоритетні напрямки. Наразі у Миколаєві уже реалізують кілька великих проєктів з реконструкції мікрорайонів, які постраждали від ворожих обстрілів. А які райони міста і чому саме відновлює управління ООН з обслуговування проєктів UNOPS за кошти Королівства Данії? Які етапи передбачені проєктами реконструкції та якими є перешкоди і перші результати реалізації проєктів? Ми про це детальніше розповімо далі у програмі «Радіо День». Для розуміння ситуації варто зазначити, що загалом у Миколаєві тисяча триста тридцять три пошкоджених багатоквартирних будинків різного ступеню. У місті багато різних організацій реалізують проєкти з відновлення. Ми зупинимося на допомозі від Данії, саме реалізації проєктів з реконструкції двох постраждалих внаслідок ворожих обстрілів мікрорайонів міста. Роботи виконує управління ООН з обслуговування проєктів UNOPS за кошти Королівства Данії. Про це повідомляє Миколаївська міська рада, яка виступила ініціаторкою в особі міського голови Олександра Сєнкевича.
Організація UNOPS – це одна з агенцій ООН. Її представники присутні в Україні з дві тисячі шістнадцятого року, але з початком російського вторгнення сфера їхньої діяльності суттєво змінилася, а в дві тисячі двадцять третьому році стартував проєкт відновлення громад і соціальної інфраструктури. Наразі в Миколаєві планують відновити майже п'ятдесят багатоповерхових будинків в різних районах. А з чого починалася співпраця UNOPS з Миколаєвом та якими є попередні результати, ми попросили розповісти Михайла Туряницю, фахівця з комунікацій, речника UNOPS в Україні. Пан Михайло погодився, вже є з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам, що приділили час. Скажіть, будь ласка, відколи організація почала допомагати саме Миколаєву і які пріоритети обирає? Слухаємо.
Так, дякую, Галино, за запитання. Роль нашої організації UNOPS полягає в тому, аби от зводити разом джерела фінансування, міжнародні організації, уряди, які хочуть підтримати місцевий розвиток, і отримувачів допомоги. Ми виступили партнером для Данії і розгорнули нашу діяльність у Миколаєві. Тоді, в двадцять другому, пріоритетом було забезпечення енергопостачання, тому ми закупили і доставили на Миколаївщину більше восьмисот генераторів. Ми придбали дев'ятнадцять мобільних котелень для міста Миколаєва, які посилили стійкість системи централізованого теплопостачання. Ми займалися поставкою різноманітної спецтехніки, навантажувачів, екскаваторів, вантажівок, що перевозять пальне, аби у місцевої влади була можливість екстрено реагувати, коли в місті щось сталося, наприклад, приліт, треба нейтралізувати наслідки, розібрати завали. Ми допомагали цій діяльності.
Угу.
Потім стало зрозуміло з плином часу, що окрім отакої термінової діяльності, нам також слід розпочинати роботу із відновлення. І знову наш донор, уряд Данії, погодився із нашою пропозицією і пропозицією місцевої влади про те, аби запустити перший проект безпосередньо відновлення, тобто ремонту житла, ремонту критичної інфраструктури. І так в двадцять третьому році запустився той проект, який триває досі. Він називається «Відновлення громад і соціальної інфраструктури». І саме в межах цього проекту зараз відбуваються ремонтні роботи в місті Миколаєві у мікрорайонах Корабельний і Ліски. Ми займаємося відновленням пошкоджених багатоквартирних будинків. Ми буквально проводимо ремонти у квартирах у людей. Плюс ми також займаємося облаштуванням прибудинкових територій, внутрішніх проїздів, паркомісць. У Корабельному облаштовуємо спортивні майданчики. Все це робиться для того, аби допомогти миколаївцям Залишити наслідки російського вторгнення в минулому.
Угу.
Ми, як організація, як представники Організації Об'єднаних Націй і уряд Данії, усвідомлюємо, що люди не можуть продовжувати постійно жити в тих умовах, які через свої атаки створює Росія, і їм необхідно допомогти відновити певний достойний стандарт життя, тому що це просто базова потреба і базове право кожної людини.
Чому саме ці два райони? Хто ініціював саме їх?
Проект влаштований таким чином, що замовниками конкретних напрямів діяльності виступають у співпраці уряд Данії і місцева влада міста Миколаєва і Миколаївської області. UNOPS в цій схемі виступає виконавцем робіт.
Угу.
Тобто за результатами консультацій між Данією і Миколаєвом було прийнято рішення зосередитися саме на районах Ліски і Корабельний, як таких, що суттєво постраждали, як таких, які міська влада в першу чергу бачить як доцільні для проведення ремонтів. Багато факторів враховуються при прийнятті цього рішення, не в останню чергу обсяг наявного фінансування, те, якій кількості людей вдасться допомогти за рахунок тих коштів, які були нам доступні. Ну, і я розумію, що враховуючи всі ці фактори, саме ці райони були поставлені нам в якості цільових.
Угу. І що маємо на початок дві тисячі двадцять п'ятого року? І на сьогодні якими є попередні результати?
Я зазначав, що формально нинішній проект розпочав свою роботу ще влітку дві тисячі двадцять третього року, але тут треба розуміти, що перш ніж фізично розпочнуться роботи, проводиться дуже суттєва підготовка, готуються проектні рішення, ці проектні рішення проходять експертизу, тому фізично роботи у мікрорайонах розпочалися лише минулого, дві тисячі двадцять четвертого року. На даний момент у нас вже по деяких напрямах діяльності роботи завершуються.
Угу.
Спортивні майданчики у мікрорайоні Корабельний завершені, їх там виконано дві штуки. У Корабельному і Лісках по житлових будинках із понад сорока, які для нас визначені в якості цілі, якщо я не помиляюся, уже в шести відновлення квартир і самих будинків завершене, понад тридцять роботи іще тривають. Ми очікуємо, що весь обсяг робіт, поставлений для проекту, буде завершений до кінця цієї весни.
Угу. Так було прописано за проєктом?
Так, це було прописано за проектом, в цьому сенсі ми не відхиляємося від поставлених графіків.
На завершення, але з надією. Пане Михайло, можливо, є якісь перспективи Подальшого відновлення.
Я поки не можу говорити про це з великою впевненістю. Я думаю, ви розумієте, що такі речі, вони доволі чутливі.
Так.
І проте я можу дати надію в тому сенсі, що перемовини тривають постійно. І коли у дві тисячі двадцять другому році розпочиналася наша співпраця із Данією, про той проект відновлення, який ми зараз з вами обговорюємо, ще не йшлося. Проте ці речі розвиваються на льоту.
Угу.
Загалом бюджет нашої співпраці із Данією вже давно перевалив за тридцять п'ять мільйонів доларів. Це та сума, яку Данія, починаючи з двадцять другого року, виділила конкретно UNOPS. UNOPS є не єдиним партнером, із яким Данія працює на Миколаївщині. І я знаю, що між Данією і Миколаєвом дуже тісною є співпраця і діалог. Я більш ніж упевнений, що наш проект є не останньою ініціативою, і е, співпраця сто відсотків продовжуватиметься.
Дякую вам, Михайле. Сподіваємося, що плани будуть своєчасно та ефективно реалізовані. Проєкти з реконструкції мікрорайонів Миколаєва передбачають багато етапів: оцінка пошкоджень, планування, відновлення інфраструктури, будівництво та відновлення житлових будинків, безпека та захист. І роботи вже тривають. До прикладу, у Корабельному районі UNOPS фінансує заміну вікон та дверей у двадцяти п'яти багатоквартирних будинках, ремонтує пошкоджені обстрілами дахи та фасади. Також міжнародні партнери допомогли відновити два спортивних майданчики, які були зруйновані внаслідок ворожих атак. Майданчики огороджені з освітленням, лавочками, урнами та всім необхідним для активного та якісного проведення часу. А які фактори були найбільш вагомими у відборі мікрорайонів міста та об'єктів, та якими є попередні результати зробленого вже на сьогодні, маємо можливість запитати у Володимира Ніколайчука, начальника управління сталого розвитку міста Миколаєва. Він уже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, Володимире. Тож, коли міжнародна організація UNOPS і за яких умов погодилася на співпрацю?
Значущим важелем або фактором в цьому відборі якраз було існування об'єктів соціальної інфраструктури. В розумінні європейців вони допомагають окремо взятій частині територіальної громади в цілому.
Угу.
Тобто в них не стоїть завдання просто по кількості людей виконати там якийсь план. Тобто вони хочуть внести комплексні зміни в життя якоїсь громади. Ми їм запропонували там багато варіантів, і вони зупинилися там на трьох конкретних, які в їх розумінні найбільше постраждали, і які в їх розумінні от саме в цьому кластері, якщо виконати певні роботи з реконструкції або реновації, принесуть користь там цілому прошарку громади або цілій спільноті і принесуть в комплексному розумінні. Тобто навколо якогось там умовного соціального центру відбудується цілий мікрорайон, який буде там далі процвітати і приносити комфорт для проживання людям.
Тобто це і інфраструктура, і житлові будинки, ну і знову ж безпека та захист.
А вже ж, да. Це була і безпека, і захист, і, наскільки я знаю, цей самий проєкт UNOPS ще й відновлює деякі соціальні об'єкти, якраз об'єкти, які пострадали від збройної агресії, навчальні заклади.
Так. Угу.
Наприклад, та сама школа біля скверу Аркасу, гімназія точніше, це ж теж входить в частину цього проєкту. Так само донори розцінюються як значущий об'єкт для його реновації.
А якщо про житлові будинки, то загалом скільки це може бути?
Зараз безпосередньо в проєкті UNOPS відновлюється сорок три багатоквартирних будинків на двох мікродистриктах, тому що про третє ще йде процес, да, перемовини про фінансування.
Угу. Угу. Перемовини, напевно.
Ми розуміємо, що іноді навіть під час реалізації якихось проєктів пріоритети змінюються. Якщо ми починали там умовно цей проєкт з UNOPS і розцінювали, що буде тільки легкий ремонт будинків, безпосередня реконструкція внутрішньоквартальних територій, але потім ми дійшли до того, що в міста є також нагальніші проблеми з тими будинками, які постраждали більш сильно, ніж там до легкого середнього ремонту, тому йде постійне перемовини, що пріоритет зробити на це, для того, щоб більше відновити будинків для подальшого їх проживання, ніж робити там ставку на якусь красу використання, ніж там умовно та, зробити візуальну якусь частину.
Практично. Угу. Угу.
Але ті проекти, які зійшлися і те, і те в одному, от, наприклад, як проект на по вулиці Крилова, то там якраз іде мова і про відновлення будинків, і про відновлення, ну, або реконструкцію вже внутрішньоквартальних проїздів та територій.
Березень дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогоднішній день що маємо?
Дивіться, по Корабельному на стадії завершення, по Ліскам один, це стара назва вулиці Крилова, зараз назва вулиці Логінова, ряд будинків від четвертого до номера дванадцять дріб п'ять. По території зроблена вже більша частина робіт, по будинках майже максимальна вже частина робіт зроблена, тобто ми вже далеко за середину реалізації цього проєкту. В планах і в підрядника, наскільки я розумію, там теж є юридичні зобов'язання між замовником та виконавцем. Вони відтерміновуються, пояснюю чому, тому що ми стикаємося з багатьма проблемами. От, наприклад, ті самі там зелені насадження, наприклад, тобто в проєктній документації було одне рішення, там потім були проведені такі мовні громадські слухання з мешканцями цього району, цих будинків, і вони висунули там певні свої пропозиції та зауваження.
UNOPS, як замовник цих робіт, пішов на зустріч, тобто це збільшує навантаження на підрядника, на проєктантів, на інженерів, вони змінюють проєктне рішення, і це все певний час займає. З'являються нові виклики, наприклад, там для прокладання внутрішньоквартального проїзду треба обстежити зелені насадження, компенсувати їх вартість, якщо їх доведеться зносити, висадити натомість нові, більш цікаві, ніж там застарілі.
Угу.
Тобто є багато технічних моментів, які трошки здвигають терміни виконання. Але в цілому, ну от я майже кожен тиждень виїжджаю на цей об'єкт там уточненнями, які до нас задають замовники цього проєкту, то я бачу, що ми вже рухаємося до фінішу.
Ну, і
Так довго розкачувалося, тому що і наша бюрократія, і бюрократія європейських партнерів в гарному сенсі розуміння бюрократії, тобто дуже багато перевіряє.
контроль такий, так. Угу.
Да, дуже багато перевіряється інформації для того, щоб кінцевий результат відповідав тому, на що сподівалися на початку.
Але і інший фактор людський, адже також в цих же будинках мешкають люди, які або тимчасово виїхали, або наразі не знаходяться взагалі в країні. Це ж також гальмує процес.
Да, гальмує, пояснюю чому, тому що навіть однією з умов для того, щоб виконати навіть легкі ремонти в приміщеннях і загального використання в багатоквартирних будинках і в самих квартирах, потрібно було як мінімум отримати згоду на те, щоб працівники мали доступ до їх приміщень для виконання тих чи інших робіт. Тобто умови наших партнерів вимагали саме цього. Ми свого часу теж вперлися в витрачання часу. Дійсно багато людей просто не було на місці.
Не все одноголосно.
Ми там, да, ми там різними способами зв'язувалися з ними та отримували ці дані.
Угу.
Насправді дуже багато часу пішло саме на організаційні моменти до підготовчі та організаційні.
Угу.
Самі роботи виконуються наразі дуже швидко. І от те, що зараз комплексно робиться саме сьогодні, і я розумію там в співпраці з цими організаціями, тобто як воно має виглядати після завершення робіт, то це дуже оновлює цей район. Я можу зараз...
Суттєва різниця.
Да, це суттєва різниця. По-перше, для людей це буде відчутний рівень комфорту. По-друге, це, ну, зараз, може, цинічну річ скажу, але це навіть капіталізація їх житла, в якому вони проживають, та і ним володіють. Тобто, умовно, там ціна і та вартість їх квартир, не дивлячись там на трагедію, яка відбулася там в двадцять другому році, наразі, ну, вона стане вищою набагато. Тому що цей район буде мати зовсім інший вигляд. Я вірю в теорію розбитих вікон, тобто, умовно, є коли зміниться весь цей мікрорайон, то я сподіваюся, що зміниться і ставлення мешканців цього мікрорайону до всього навколишнього, тобто і до благоустрою, і до чистоти, і до проведення дозвілля, що воно вже буде там трошки більш культурніше і не мати наслідки для об'єктів благоустрою в цьому мікрорайоні. Тобто люди вже почнуть якось цінувати це і доглядати, і доглядати, да, за цим.
Свідомість буде.
Дуже велика дяка нашим основним, мабуть, донорам та партнерам, це Королівство Данії.
Дуже велика дяка це організації UNOPS, яка це все спроєктувала, спланувала, організувала та реалізовує. І сподіваюся, що в нас далі буде дуже багато цікавих проєктів, які ми зможемо реалізувати в нашому місті на благо наших містян і для покращення умов життя.
Дякуємо, Володимире. Тож роботи виконуються за планом і триватимуть до кінця весни. І тут варто додати, що відновлення житлових мікрорайонів відповідно до проєкту передбачає і відбудову ліцею імені Миколи Аркаса. Наразі проводяться стабілізаційні роботи, аби будівля не була аварійною і нею можна було б скористатися в подальшому. Саме Данія надалі може стати донором та виділити кошти для повної реставрації будівлі з відновленням усіх художніх та архітектурних елементів. Робота вже розпочалася і є надія, що наступного року ліцеїсти матимуть можливість сісти за парти та навчатися. Такі сподівання висловив міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Разом з представниками організації UNOPS, а також представником підрядної організації, ми перевірили хід виконання робіт на нашій гімназії номер один. Хочу нагадати, що ця гімназія є е, історичною будівлею. Цій будівлі більше вже ста тридцяти років. Вона пережила дві війни світові, а ось третю цю, як ми бачимо, росіяни не дали її пережити. Зараз відбуваються роботи по аварійному відновленню цієї школи. Думаю, що за місяць ми перейдемо до наступного етапу і будемо інформувати миколаївців про хід виконання робіт. Дякую нашим партнерам, в першу чергу це уряд Данії, які допомагають і спонсорують відновлення цієї школи. Дуже сподіваюся, що наступного року наші діти зможуть піти і навчатися в цій школі.
А ми також сподіваємося, що вже незабаром миколаївці матимуть можливість мешкати у нових будинках, а учні ліцею навчатися у відновлених класах. На цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіо День». Прощаємося до наступної зустрічі. Хай щастить!